1204 рік став фатальною точкою неповернення для Візантійської імперії, подією, яку історики згодом назвуть Великою зрадою. Замість звільнення Святої Землі військо хрестоносців повернуло свої мечі проти найбагатшого християнського міста світу – Константинополя. Ця трагедія не лише змінила кордони середньовічної Європи, а й назавжди розколола християнський світ. Похід почався з фінансового краху. Лицарі заборгували Венеції величезну суму за флот, на оплату якого в них просто не було грошей. Хитрий дож Енріко Дандоло запропонував цинічну угоду – списання частини боргів в обмін на захоплення Константинополя, торгового конкурента Венеції. Так священна місія перетворилася на комерційно-військову авантюру, де релігійна мета поступилася жадобі золота.
Влітку 1203 року хрестоносці вперше прорвали оборону міста, щоб посадити на трон свою маріонетку Олексія IV. Молодий імператор, прагнучи влади, пообіцяв латинянам гори золота та військову допомогу, не маючи реальних ресурсів для виконання цих обіцянок. Це політичне рішення лише посилило хаос у столиці та налаштувало місцеве населення проти нових захисників.
Нездатність Олексія IV розплатитися з боргами призвела до економічного колапсу та масових бунтів, у ході яких імператора було вбито. Для командирів хрестоносців смерть їхнього ставленика стала ідеальним формальним приводом для початку повномасштабної війни. Розлючені невиплатами та охоплені жагою здобичі, завойовники готувалися до вирішального удару по колишніх європейських союзниках.
У квітні почався безжальний штурм. Війська атакували місто з моря, використовуючи венеціанські кораблі як плавучі платформи для штурму високих мурів. Попри відчайдушний опір захисників, технологічна перевага та чисельність ворога дозволили прорвати оборону, яка століттями вважалася неприступною. Константинополь упав, не витримавши натиску тих, хто присягався захищати хрест.
Вдершись у місто, воїни Христа влаштували триденний грабунок, який за масштабами не мав рівних в історії. Палали бібліотеки, нищилися безцінні витвори мистецтва. Найбільшим шоком стало осквернення Софійського собору, де п'яні завойовники трощили вівтарі та зривали дорогоцінні прикраси з ікон. Велика столиця, що була хранителем античної мудрості, в одну мить перетворилася на руїну.
На уламках Візантії переможці поспіхом проголосили створення Латинської імперії, розділивши землі між західними баронами. Візантійська аристократія та інтелігенція були змушені тікати, залишаючи свої палаци новим господарям, які часто навіть не вміли читати. Це був кінець Візантії як єдиної держави та початок епохи феодальної роздробленості на Сході. Для пересічних греків ці події стали глибокою психологічною травмою, посіявши зерна ненависті до Заходу на багато століть уперед. Люди втратили не лише домівки та майно, а й віру в християнську єдність, ставши свідками того, як одні християни нищать святині інших. Почуття зради та національного приниження стало визначальним для візантійської ідентичності того часу. Проте імперія не зникла безслідно. На її периферії виникли три держави-спадкоємиці – Нікейська імперія, Трапезунд та Епірський деспотат. Кожна з них претендувала на статус істинного продовжувача візантійських традицій і стала центром опору латинським загарбникам. Саме Нікея згодом змогла накопичити сили, щоб відвоювати Константинополь і відродити імперію з попелу. Трагедія 1204 року остаточно закріпила великий розкол між католицизмом і православ'ям, зробивши примирення церков майже неможливим. Фатально ослабивши Візантію, щит Європи на Сході, хрестоносці мимоволі відкрили шлях для майбутньої османської експансії. Історія вчить нас, що ця тактична перемога Заходу стала стратегічною поразкою для всієї християнської цивілізації.